6 грудня відзначаємо День Збройних сил України. Це свято справжньої мужності, героїзму і відваги.
Наші захисники та захисниці кожен день відважно боронять територіальну цілісність рідної землі та захищають нас від російських загарбників.
Пишаємось та молимось за кожного воїна, бо саме на ваших плечах наш спокій, віра у завтрашній день та наближення перемоги. Дякуємо Збройним силам України за те, що маємо змогу зустрічати світанки та здобувати освіту у рідному місті.
Дякуємо за можливість залишатися в Україні та допомагати вам наближати перемогу. Схиляємо голови перед пам'яттю героїв, що віддали своє життя за Україну. Ми завжди пам'ятатимемо ваш подвиг.
Впевнені, що тільки спільними зусиллями зможемо очистити українську землю від російських окупантів та побудувати світле майбутнє України.
У День Збройних сил зичим нашим воїнам-захисникам Божого захисту, стійкості духу, міцного здоров'я, повернення живими та неушкодженими додому і найголовніше – перемоги! Слава Збройним силам України! Слава Україні!